Усім привіт! Це таро-гороскоп для раків на квітень 25-го вже року. Ох. <laughs> Так, давайте дивитися. 78 дверей колода називається. Давайте подивимося. Раки, які будуть ваші основні події в квітні? Раки, ваші основні події в квітні. Так, п'ятірка мечова. Угу. Що ще? Паж води. Угу. І перевернутий туз жезлів. А чому туз жезлів перевернутий? Угу. Значить так, п'ятірка мечова. З кимось ви явно посваритесь. Бачите, яка карта? Хтось вас не пускає до себе. Так, не трясись. Хтось вас не пускає до себе, да, <laughs> всередину, до дверей пустили і все. Тобто це сварка, це якісь речі, де ви не змогли відстояти своїх інтересів, відстояти себе. Взагалі п'ятірка мечова – це коли прям явно хтось жорстко от лізе на вас, і ви намагаєтесь захиститись. Просто буває так, що виходить, а буває так, що ні. П'ятірка мечова саме перевернута нас попереджає. Якщо ви відчуваєте, що ця сварка нічим не завершиться, не лізьте туди. Та, тобто це більше як карта попередження першою такою випадає, на що треба звернути увагу. Не лізьте в сварки, не виясняйте стосунки, не доказуйте, що ви права або ні, і так далі. Це взагалі ні до чого не призведе. Не треба цього робити. Інакше будете потім жалкувати, оце будете сидіти біля дверей і плакати, розумієте? Тобто, ні. Далі, паж води. Паж води – це питання дітей, це питання творчості, це питання пошуку натхнення, відчуття свого шляху і так далі. Да, тобто тут людина шукає воду в пустелі. Тобто явно нам показують, що, можливо, ви ще й не там шукаєте, а можливо, ви не з тими людьми спілкуєтесь, а і щось в такому форматі. Да? Тобто тут треба замислитися, куди вам далі. Чи в тому місці ви зараз, можливо, треба поміняти якусь дислокацію вашу, і тоді справи підуть краще. Плюс паж води. Тендітність, ніжність, творчість, от в ту сторону, да? Ну і діти теж. Туз жезлів перевернутий. Щось, якийсь імпульс ви не використовуєте, якісь можливості не берете, якісь двері не відкриваєте. Да? Тобто туз жезлів – це завжди якийсь імпульс. Вот, хочу зняти відео, вот, хочу виставити пост в INSTAGRAM, вот, хочу там, я не знаю, приготувати смачну вечерю. Все це робіть. Робіть. Це імпульси, вони не повинні бути величезними. Цього достатньо, щоб потім щось розвивалось. Але ви не будете. Чому? Десятка води, сім'я.
Сім'я, родина, щось із цього може заважати. Можете просто направляти туди свою увагу і не помічати того, що ви, можливо, якісь можливості не використовуєте. Да? Тобто у нас тут ще паж води такий, можливо, на дітей направляється увага. Плюс, ну, от оцей момент, да? У вас такий місяць, якби нібито ви блукаєте, не знаєте, немає опори на себе. Да? Тобто я би сказала, що треба опиратись конкретно на себе, відчувати, так, отут мені з цим не можна спілкуватися, тут я хочу і організую собі цей простір, незважаючи навіть, що моя там сім'я каже, а тут я от дозволю собі побути дитиною. Да? Тобто от такий от аспект важливий. Далі, Манара, да? Стосунки. Раки, давайте глянемо. Стосунки, раки, у яких є партнер, ваше особисте життя в квітні. Десятка жезлів. І раки, у яких партнера немає, ваше особисте життя в квітні. Пряма луна. Десятка жезлів, в принципі, нам говорить про те, що або ви обидва реально задовбалися, ви набрали на себе дуже багато всього, ви отак погрязли в відповідальності, в обов'язках, в хоботах, в задачах, ну, от во всьому этом. І від цього йде роздратування один на одного, тобто ви починаєте сваритись. Або у вас вже накопичилось так багато претензій один до одного, що ви якби не можете з собою впоратись і починаєте це виясняти, і це входить в ваше особисте життя. Можливо, тут треба виясняти, але по десятці жезлів я би рекомендувала до неї не доводити. Да, тобто спробуйте, в принципі, якось десь там на серединці до десятки поговорити. Да? Можливо, там буде це легше зробити, ніж от вже на десятці, бачите, вони вже сваряться, він вже на неї нападає, вона захищається, і конструктиву тут взагалі немає. Пряма луна, раки. Ой, ну ви таке любите, в принципі. Ви у нас тривожники. Буває зачастую. Да? І про що це нам говорить? Те, що ви переживаєте. Через що? Те, що ви третя зайва, те, що ви, типу, без стосунків, або, ну, отак от, да? Тобто луна у нас говорить про страхи, переживання, депресії, такі психологічні важкі стани, Можливо, в мене нікого немає, або в мене із минулого травма, що мене образили, я там була третя, або ще якась була халепа. Да? Тобто, можливо, ми розійшлись в цінностях, в поглядах, я до сих пір це тримаю. Тобто, Луна пряма нам говорить про високий рівень тривожності, про високий рівень страхів, про високий рівень психологічного тяжкого стану. В такому стані треба собі допомагати. Психолог вам в допомогу, тарологи, астрологи, різні езотерики теж. Тобто тут по Луні ви самі не бачите свою шизу, розумієте? Ви самі її або розумієте, але не знаєте, що з нею зробити. От в цьому питання. Як це стосується особистого життя? Це значить, що в цьому місяці явно нічого нового не буде. Ви застрягли або в минулому в страхах, або ви боїтеся майбутнього, розумієте? Тобто і так, і так у вас, ну, затик. І це треба вирішувати вже на рівні психіки своєї. Отак. Плюс Луна, звісно ж, нам говорить з трійкою кубків. Можливо, хтось зрадив. Зрадив як в фізичному, так і в психологічному стані, да, ментальному, що ви до сих пір не можете це відпустити, простити. Можливо, себе не можете простити. Ну, от такий от аспект важкий. Допомагайте собі, реально йдіть кудись. Так, далі, наступне. Гноміки. Давайте подивимось кар'єра, робота, реалізація для раків в квітні. Прямий світ. Для вас відкриті всі двері. В принципі, от сидить на земній кулі, да, і думає, що б йому зробити. Тобто для нього відкрит повністю весь світ. Так само і для вас. Тобто у вас зараз є всі можливості розвиватися, розширятися, іти в глибину, іти вширь, іти як хочеться, да? Розвивати, відкривати нові проекти, брати на себе більше відповідальності, йти по кар'єрному щаблю, рухатися в різні сторони. Тут явно більше роботи, тут явно більше задач, більше всього, але в принципі це для вас є. Да? Це з однієї сторони. Світ ще може говорити про дуже такий спокійний підхід до роботи, тобто спокійно, мирно, класно, злагоджено, все от в мирі із собою, знаєте, тобто тут ще такий от може бути аспект. Плюс по світу можете щось глобальне завершити. Наприклад, ви 3 роки або 4 вели якийсь проєкт, ви там його готували, і ось він приходить до свого логічного кінця. Або ви там робили щось таке, готували, і от воно нарешті там зароджується або робиться. Да? Тобто це фініш такий класний, позитивний, що у вас вийде.
Класно, дуже, дуже, дуже класна карта, яка відкриває горизонти. Плюс, можливо, ви кудись поїдете по світу подорожувати, щоб там працювати. Можливо, це робота з іноземцями, можливо, це робота по всьому світу, да, онлайн. Тобто теж такий варіант існує. Класна карта. І остання колода Ethereal Vision. Давайте ми подивимось пораду для раків на квітень. Перевернути туз жезлів. Чому? Знову перевернути туз жезлів. Угу. Ви знаєте, я би так сказала, туз жезлів зі справедливістю перевернутою, придивіться уважно до того, який ви партнер. Що ви там таке робите? Можливо, ви десь заганяєтесь, а можливо, ви чогось не робите. Да, тобто тут нам прям вказують, це партнерство. Ви щось не робите в своєму партнерстві, а треба було б. Або навпаки, іде якась сильна прям гіпер дії якісь, гіпер щось, відповідальність, да, якась. Тобто нам тут показують, туз жезлів перевернутий, да, як порада. Як порада, вона нам якраз і говорить, щось не треба робити, не треба на когось наїжджати, не треба у когось щось вимагати, да, в контексті справедливості. Але треба поважати один одного, треба дослухатися, можливо, поговорити. Да, от, знову ж таки, партнерство. Тобто у вас іменно питання партнерства, іменно питання, як ви будуєте свою комунікацію, да, всередині вашої пари. Тому що від цього, виходить, або ви щось не робите, або робите занадто багато. Да, і, в принципі, дали б можливість і простір вашому партнеру розвиватися. От тут такий важливий момент, зверніть увагу на ваше партнерство. Яка або який ви в вашому партнерстві, де ви можете перегибати, значить, треба відкотитись, або не дороблювати, значить, треба більше. Ось такий у вас розклад получився, раки. Бажаю вам розібратися і гарного вам місяця.